Вітаю вас, малята! Звуковий аналіз слів. Перше слово, яке ми будемо аналізувати, це мова. Повторіть його. Мова. Який перший звук у цьому слові? Мова. М. Який він? Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук мова. Звук О. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук В. Який він? Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Мова. І останній звук у цьому слові А. Який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступне слово квіти. Повторіть його. Квіти. Який перший звук? К. Який він? Твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук В. Який він? М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Т. Т. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук І. Який він? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Молодці. Дидактична гра. Придумай речення. Погляньте на картинку. Кого ви тут бачите? Це діти. Давайте з вами придумаємо декілька речень з цим словом. Наприклад, діти граються. Скільки слів у цьому реченні? Два. Давайте його запишемо за допомогою схеми. Діти граються. І ставимо крапочку. Діти ідуть гуляти. Скільки в цьому реченні слів? Давайте його запишемо за допомогою схеми. Діти ідуть гуляти. І в кінці поставимо крапочку. А тепер ви придумайте речення. Як ми позначаємо слово у реченні? За допомогою смужки, вірно. Давайте з вами напишемо слово «діти». Ось ми поставили з вами смужечку. Тепер зверніть увагу на цей малюнок.
Чи весь малюнок ви бачите? Ні, ми бачимо тільки частину малюнка, половину його. Давайте промовимо половину слова діти. Ді. А тепер скажіть другу половину слова. Ти. На скільки частин розподілило слово діти? Воно розподілилось на дві частини. Давайте напишемо це слово по частинах. На першій смужці ми позначимо ді, на другій ти. Ми позначили дві частинки нашого слова діти. З чого складається слово? З частинок, правильно. Ці частинки називаються склади. Повторіть склади, і щоб записати слово правильно по складах, слід говорити повільно. Скільки разів відкриється ротик, стільки і складів у слові. Давайте ще раз вимовимо це слово. Діти. Два склади. Дидактична гра «Скільки складів у слові». Я вам буду назвати слова, вам необхідно вимовити їх і визначити, скільки складів у слові. Слово тато. Вимовте його. Тато. Скільки складів у слові? У слові тато два склади. Слово мама. Скільки складів у цьому слові? Мама. Два склади. Слово доня. Доня. Скільки складів? Два склади. Слово син. Скільки складів у цьому слові? Один. Слово мед. Скільки складів у цьому слові? Один склад. Молодці. Про що ми сьогодні з вами говорили? Дітки, з чого складається речення? Речення складається із слів, а слово складається із частинок. Як вони називаються? Вони називаються склади. А як ми можемо визначити, скільки складів у слові? Треба вимовити слово повільно. І скільки разів відкриється ротик, стільки і складів є у слові. Бажаю вам гарного дня. До побачення!